Любі наші матусі та бабусі, вітаємо вас зі святом восьмого березня. Це красиве свято на початку весни приходить до нас, коли все оживає та розквітає. Нехай у вашому житті буде вічна весна, нехай яскраво світить сонце, нехай співають птахи, а дні будуть світлими і безхмарними. Усмішок, гарного настрою, радості і щастя.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає. Нехай вночі зірки яскраві вам дарують своє світло. Живіть насичено і цікаво, хай мрії збудуться завітні.
Так багато довкола тепла, саме свято весна принесла. Іду телеграм, вітаю зі святом друзів, мами багато-багато.
День жіночий мам вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла.
Мила мамочко моя, привітаю тебе я, і тобі жіноче свято побажаю так багато. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти у нас така одна.
Квітують березень прекрасний, для тебе цей жіночий день добра, любові, мрій, щастя, барвистих квітів і пісень.
З восьмим березня вітаю та краси всім вам бажаю. Гумору та оптимізму, мудрості і романтизму.
Мамине
Мамине свято я зустрічаю, я дяду матусі вишика знаю.
я подарунок роблю,
Я подарунок мамі люблю.
я свою.
Я свою маму дуже люблю.
Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам. Щирі вам вітання і дарую квіти вам.
Посміхнися тане сніг, щастя падає до ніг. Нині твій весняний день, сонця, квітів і пісень.
Любі мамі на світанок квітку подарую. З нею шахками привітаю, ніжно поцілую. Хай моя чудова квітка на вікні застає. І з матусею щоранку сонце зустрічає.
Привітай, мама мімі, святом я.
Хай живе щасливо, матінка моя. Хай все собі ласка і тепло. Хочу, щоб не добре завжди й було.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.